Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто дванадцятий овер команди. Сьогодні в випуску будемо забирати сто сьомого Волкера, правого захисника. Відео записую в останній день події Неон, це в середу, а буду викладати його на YouTube в п'ятницю. Зараз відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів. Дивимося, що тут випаде. В мене на Волкера піде десь три з половиною мільярди монет. Я буду докупляти гравців, бо на даний момент в мене двісті п'ятдесят пазлів було на середу. Дивимося, хто випадає. сто перший. Не дуже. Зараз переходимо до обмінів гравців і будемо робити обміни гравців. Закидуємо чотири дев'яносто восьмих. Дивимося. Щось випаде. Екран є. Англія. П В. Арсенал. І сто перший. сто перший і сотий. Переходимо в додатковий час і будемо тут відкривати набори. Тут відкриємо три набори по чотири тисячі очків. Подивимося, може тут гравець неону випаде. А так, щоб забрати Волкера, в мене десь піде три з половиною мільярди монет. Було, як бачите, в мене шістнадцять мільярдів, а зараз, зараз залишилось дванадцять з половиною. Відкриваємо набори. Дивимося, нічого нормально не випадає. Нема дуже смислу відкривати ці набори. Може, коли зміниться в кінці квітня додатковий час, може тоді буде смисл відкривати ці набори. А так, відкрили три набори. Переходимо до неону. Зараз будемо обмінювати гравців дев'яносто восьмого одного, а далі сто, сто два.
Переходимо і дивимося. Три гравці є. Міняємо. Гравців на рано. Середу в мене було двісті п'ятдесят пазлів. двісті п'ятдесят п'ять. І гравців я докупляв сто перших по п'ятдесят мільйонів. Дуже-дуже багато монет пішло. Десь три з половиною мільярди. Ну, не знаю, чи краще було би його купити. Але вирішив забрати Волкера, тому що один підписник на ім'я Богдан написав мені, чи забирати Волкера, чи ні, йому забирати. Я написав «забирай». Я подумав, а чим я гірше? Чому й мені теж не забрати, як моєму підписнику Волкера? Так, переходимо. Переходимо в обмін. Зараз в мене випадали гравці з додаткового часу. Ні, переходимо в неон. Зараз обміняємо цих всіх гравців, щоб добити тисячу очків. Міняємо. А так, на наступну п'ятницю, я думаю, забрати сто сьомого з ліги гравця. Там сто сьомий буде центральний півзахисник. Думаю, його забрати за шістдесят тисяч очків. А далі буде видно. Думаю, з нової події нова подія буде. Думаю, там забрати Шмейхеля. Шмехеля. Він в мене зараз сто п'ятий, а там, думаю, забрати сто сьомого. Зараз переходимо ще. Міняємо всіх гравців. Цих останніх гравців, бачили, я забрав з ринку. І так, звичайно, на гравця дуже-дуже багато монет пішло. Але вирішив так, якщо я посовітував підписнику забрати Волкера, то я його теж заберу. Переходимо, домінюємо. Ще залишилось шість гравців поміняти. Один буде лишній. Потрібно буде продати на ринку його за п'ятдесят мільйонів, поки, бо на завтра ціна впаде.
Чотири гравця залишаються. І так далі міняємо. Три гравці. І буде сто сьомий правий захисник. Швидкість, звичайно, у нього дуже-дуже крута. Там швидкість, здається, сто двадцять. Буде норм. І так, до виходу ТОЦ сто дев'ятих, я думаю, зробити собі склад, що в мене всі гравці були сто сьомі. Будемо надіятись, що це вийде. Закидуємо гравця. Тисячу очків є. І ось він, сто сьомий Волкер. Забираємо його. Англія, П З, Мілан і Волкер. Дуже-дуже чудово. Переходимо зараз. Заберемо тут в почті гравців двох дев'яносто шостих, які випали з дода-, з додаткового часу. Тепер ми переходимо і закидуємо їх в обміни на монети. Це буде тридцять мільйонів монет. Міняємо їх. Потрібно буде перейти на ринок. На ринку ми продаво, продамо гравця, який залишився з події Неон. Мої гравці. І за п'ятдесят мільйонів спробуємо продати за п'ятдесят чотири шістсот. От по такій ціні по п'ятдесят мільйонів я купляв цих гравців. В середу пізно вечором. В останній день події Неон. Міняємо Занетті на Волкера. Качаємо Волкеру ранги. Будемо качати, звичайно, як завжди, до червоних рангів. Зараз зелений є. Зараз фіолетовий спробую качнути одним маскерано. Качаємо синій.
І зараз фіолетовий, де буде п'ятдесят процентів. Спробуємо качнути одним маскерано. І що виходить? Невдача. Добре, два маскерано закидуємо. Більше так гратися не будемо. Фіолетовий є. І закидуємо п'ять на червоний. І тут є червоний ранг. Бачите, який він волкер, який обійшовся три з половиною мільярди монет. Качаємо його в оборону, очки навиків, оборона і класичний центральний захисник. Качнули. Бачите, яка в нього швидкість, яка оборона. сто двадцять швидкість, сто двадцять оборона. Зараз перенесемо йому тренування, але буд-, буду шукати гравців, які мені не потрібні, де мало очків тренувань. Ось Бекхем є. одинадцять змо-, можна з нього трохи перенести. У мене таких багато гравців. Потрібно з них попереносити, а далі там докачати звичайними гравцями. одинадцять є. Хто в мене ще є? Тут переносимо ще. п'ятнадцять тренування. За двісті переносимо очків. Що там стає? шістнадцять тренування. Далі вибираємо якогось гравця. О, нападник є. Іди сюди. І тут двісті очків витрачаємо. А, ще хочу що вам сказати. Бачу, пишуть в коментарях, що, що я там брехло чи хто. Ото так, звідки в мене еф ка поінти. Зараз вам скажу, ці еф ка поінти давал, давались тоді, коли ФІФА переходила в еф ка Mobile. Це була нагорода з переходу з ФІФА на еф ка Mobile. Так що поінти я ніколи не купляв, це була нагорода, бо бачу, в коментарях пишуть, що я граю з донатом. Я граю без донату.
Дивимося, ще які гравці сюди закинути. Переноси тренувань немає вже так дуже. Зараз ми його докачаємо, щоб прибрати трохи. Я це зробив, щоб прибрати трохи даже непотрібних гравців. двадцять п'яте тренування. Ага, тут ідуть вісімдесяті, вісімдесят перші. Ні, не потрібно так. Зробимо ми двадцять третє тренування. Подивимося, вісімдесятих немає. Добре. Робимо двадцять третє тренування. А далі випадуть гравці якісь мені шістдесят сімдесят дев'ять. Пізніше я докачаю Волкера в офлайні. Така швидкість сто п'ятдесят, швидкість сто сорок вісім. Оборона. Це на двадцять третіх тренуваннях. Отакий в мене склад. сто дванадцятий овер. Всім дякую за увагу. Всім пока.